дванадцятого травня на час проведення поминального дня тролейбуси у Черкасах курсуватимуть за зміненими схемами руху, а пасажирів перевозитимуть безплатно. Як повідомило на своїй сторінці у Фейсбук комунальне підприємство «Черкасиелектротранс», за зміненими маршрутами тролейбуси працюватимуть від сьомої тридцять до п'ятнадцятої тридцять. Відтак повернуться до звичних схем руху. Перевезення здійснюватимуть такі тролейбуси: номер один А, вулиця Петра Дорошенка, Санаторій «Україна», три одиниці, номер два Ч Ш К, вулиця Петра Дорошенка, три одиниці, номер три Санаторій «Україна», Залізничний вокзал, одна машина, номер чотири Залізничний вокзал, вулиця Руставі, Кільцевий, чотири одиниці, номер шість Хімселище, вулиця Генерала Момота, чотири одиниці, номер сім А Санаторій «Україна», Хімволокно, п'ять одиниць до Ч Ш К, номер вісім вулиця Петра Дорошенка, вулиця Руставі, п'ять одиниць, номер десять вулиця Олени Теліги, Річковий вокзал, вулиця Руставі, вісім одиниць, номер одинадцять вулиця Петра Дорошенка, вулиця Руставі, одна машина і номер дванадцять Вантажний порт, вулиця Руставі, п'ять одиниць.